Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні розмірковував на таку цікаву тему, яку б я сьогодні запропонував вам, що робити, коли ваші мрії руйнуються. Перше, на що я звернув увагу, що може вплинути на здійснення наших мрій. Я гадаю, що всі ми розуміємо, що це наше життя, це обставини, це люди, а також Господь, який може коректувати плин нашого життя. Та ми самі можемо відмовитися від наших мрій або зруйнувати їх. І тому хочу звернути увагу на наступне. Знаєте, дуже гарно, коли ми мріємо, і дуже гарно, коли наші мрії на добро, але на зло. А тому що Господь, Він дбає про те, щоб ми були добрі люди. Інколи у нас є мрії, але ці мрії не на добро. І тому інколи Бог, Він просто руйнує такі наші мрії. Наступне, на що б я звернув увагу, що наші мрії, вони стимулюють нас до руху та до досягнення мети. Тому важливо не зупинятись та не впадати в розпач. Можливо, це ще не той час для здійснення мрії. Це важливо зрозуміти, що інколи це не той час. І тому, коли ми читаємо до книга Єклезіаста, 3 розділ, з першого віршика він говорить наступне. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитися, час вмирати, час садити, час виривати насаджене, є час убивати, час лікувати, час руйнувати, час будувати, є час плакати, і час сміятися, час сумувати, і час танцювати, є час розкидувати каміння, і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обійм. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, є час любити, час ненавидити, час для війни, час для миру. І він тут пропонує цілий, цілий рядочок, і він говорить, що всьому є свій час. Для здійснення наших мрій теж є свій час. І тому інколи ми розгубилися, інколи ми вже зупинилися, але це просто ще не той час. І тому дуже важливо подбати про терпіння.
І хочу сказати, що ніхто з людей не хоче терпіти. Ми завжди все хочемо мати і мати нараз. І тому сьогодні Яків говорить апостол, перший розділ з другого віршика, він говорить наступне. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має доскональну дію, щоб ви були доскональні та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо кому з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву. <clears throat> Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котрі підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостоянний на всіх своїх шляхах. І тому це, на що я хочу зважати сьогодні, що перше, зважайте, чи добра є ваша мета, чи є добра й ваша мрія, чи ця мрія на збудування, на добро, на славу Божу, чи це те, що егоїстично, що може руйнувати нас і руйнувати життя людей навколо нас. І ще раз нагадаю, що дуже важливо терпіння, і Яків каже, що це воно має досконалу дію, щоб ми були бездоганні. І тому не зупиняйтесь і рухайтесь до мети. Наступне, на що я собі звернув увагу, важливо шукати Божої волі та керівництва для життя та для життєвого шляху та довіряти Йому і довіряти Йому свою мрію. Знаєте, дуже багато є бажань і мрій у людини, а здійсниться те, що дозволить Господь. І тому, коли ми читаємо 37-й псалом, 5-й віршик, <clears throat> псалмоспівець говорить наступне: «Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, і він буде діяти». А для людини від Господа дуже важливо довіряти йому. Тому шукайте Божої дороги для свого життя. Бог одного разу він зупинив Савла, молоду людину, яка мала натхнення, мала мрії, мала бажання кар'єри, але Господь зупинив його. І хочу звернути увагу, що він був дуже ревний, щоб досягнути своєї мети, своєї мрії. Але Господь зупинив його, і він запитав, хто ти, Господи? А далі сказав, що, Господи, хочеш, щоб я вчинив? Тому дуже важливо прислухатися до Святого Духа та рухатися за ним, Дуже важливо, щоб ми мали пораду з Святого Письма і мали керівництво для себе. Тому що Він є той, хто дає мудрість. Ми вже читали про це, Він той, хто керує, і Він є керівництвом для своїх діточок. <clears throat> І ще на одне я звернув увагу, коли розмірковував про мрії. Чи співпадають мої наміри і мої мрії з його намірами для мого життя і з його мрією для мого життя? А чому я про це говорю? Бо, знаєте, є основна Божа мрія. І Господь говорить про те так, коли ми читаємо післання до Тимофії, то Павло каже, бо у Бога є на меті, щоби всі люди спаслися і пізнали істину. Чи дійсно я вже маю спасіння, чи я йду дорогою спасіння? Бо це Божа мрія, і це Його бажання, щоби всі ми мали спасіння. Хочу звернути увагу про те, що Господь, Він завжди розмірковує про кожного із нас, і на серці в нього є дещо. Єремія говорить про це наступне, 29 розділ, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які я думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію. Я знаю ті думки, які я думаю про вас». Чи дійсно співпадають мої мрії з мріями Господа? Знаєте, Він бажає для нас добра, і Він бачить наші шляхи. І на це треба звернути увагу, чи дійсно співпадають. Дивіться, апостол Павло мав свої шляхи, мав свої наміри, мав свої дороги, але Господь його зупинив. З одного боку, по-людському ми можемо сказати, що Бог зруйнував його мрію. Але ми можемо сказати про те, що Павло з Господом досяг нам багато більшої мрії Господньої і цілі, до якої він його поставив. І тому дуже важливо ще і ще раз, чи співпадають мої наміри і мої мрії з його намірами для мого життя. А якщо співпадають наміри і мрії, то Бог задовольнить і твої мрії. Дивіться, що ми читаємо, Псалом 19, 5 віршик. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум.
Знаєте, я хочу звернути увагу, що важливо мати це порівняння моїх мрій із мріями Господніми для мене. І з радістю приймати наступне, з радістю приймати Божу корекцію свого життя та мрії, бо Він любить нас та турбується про нас. Єремія, 35, 31 розділ, 3 віршик, Єремія говорить наступне. «Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Бо інколи наші мрії можуть, як я вже казав, псувати не тільки наше життя, а й життя навколишніх людей і близьких людей. Тому те, що важливо зробити – довірити своє життя та свої мрії йому. Нехай Боже Слово буде світильником та світлом для твоєї ноги та для твого шляху. Не полишуй мрії завжди бути з ним, у ньому і для ньому. Його серце живе, чи живе моє серце для нього, і він благословить і життя, і досягнення мети, і мрії. Я хочу звернути увагу, що дуже важливо, коли ми маємо мрії. Вони рухають нас по житті. Якщо ми докладаємо зусилля, то ми інколи бачимо результат, і ми маємо велику радість, тому що наші мрії, вони здійснились. І що далі? Мрійте далі. Мрійте разом з Господом. Мрійте про те, щоби Господь, Він являв свою силу і славу через ваше життя, щоб ваше служіння приносило плід, щоб Бог мав радість, бачачи, як ви багато приносите плоду для Нього. Тому мрійте, мрійте про себе, мрійте про свою сім'ю, діточок, онуків, мрійте про служіння, мрійте про свою церкву, дбайте про те, щоб ці мрії, вони здійснились. І тому дуже важливо, щоб ще і ще раз співвідносити свої мрії з мріями Божими в нашому житті. Знаєте, я читаю Святе Письмо і гадаю, що у кожної людини, Божої людини, були свої мрії. Інколи Бог, Він давав деякий час і дивився на віру людей. Авраам дуже хотів мати наслідство і діточок. Але Господь виводив і показував йому зорі, подивись, от стільки буде. Але час линув, і нічого не траплялося. І він був у розпачі. І тоді він здійснив деякі речі. Він дуже хотів допомогти Богу. І тому зробив декілька кроків по плоті. І тоді що? І тоді мав проблеми в своєму житті. Ми можемо сказати про так само і про багато людей зі Святого Письма. Знаєте, Господь, Він дбає про кожного з нас. І йому дуже це До вподоби, коли ми не люди не приземлені, ми маємо мрію, яка рухає нас. І ще раз хочу зауважити, і в нашому житті, в сімейному житті, а в служінні, в церковному житті, в суспільному житті. Я хочу сказати, що ми сьогодні маємо всі ту мрію, Господи, щоб прийшов той мир і спокій в Україну. І що ми робимо? Дуже важливо працювати на ту мету, допомагати, чим ми можемо, молитися, стояти в проломі за нашу країну і дбати про те, щоб наші ці мрії, вони були, співпадали з мріями Господа, і щоб ми могли проголошувати це. Знаєте, Господь, Він нас дуже любить, і Він дбає про кожного із нас. Ще раз хочу сказати, не падайте в розпач, коли щось не так, як ми планували, чи наша мрія зруйнувалася. Тому що Господь дбає набагато краще про те для нас. Інколи ми дуже приземлено мріємо, Бог бажає дещо більше дати, так як ми ось говорили про Авраама. Він був радий, щоб хоч один був, да, там, син чи дочка, наслідство його. Але Бог дав стільки, що це просто, ви розумієте, про що я балакаю. І тому хай Господь благословить. Хай ми рухаємося за Господом, рухаємося за Його мріями для нас. Ми довіряємо, щоб Він коректував наше життя і наші мрії. І все віддаємо в Його руки. І ще раз хочу оцей 37-й псалом, 5-й віршик, наостанку прочитати. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на Нього, і Він буде діяти. Доручи Господу свою дорогу і покладайся на Нього. І зверніть увагу, а Він буде діяти. Благословіння вам. Амінь. Ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні схиляємося перед Тобою, і ми дуже вдячні, що ми є Твої діточки. Ти даєш нам мрії, Ти даєш нам бажання, Господи, і ми дуже бажали, щоб наші мрії, вони здійснювались, Господи. Але Ти коректуй, бо Ти знаєш набагато краще і більше, що нам буде до добра, а не на зло, Господи. І тому ми віддаємо наші мрії, а Ти дій. Ми довіряємо наші дороги, ми довіряємо Тобі наше життя, а Ти дій, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай Господь рухає вас в здійсненні Його мети і Його мрії для кожного з нас. Нехай ваші мрії, вони відбуваються, нехай вони сповнюються, нехай вони рухають вас з радістю по житті. І тому хай Бог благословить і захистить кожного із вас в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.